Хто не любить своїх домашніх, нема більше тої любові, якщо хто положить душу свою за друзів своїх. Яких друзів? Агресорів, тих, хто нападають, чи беззахисних, яких захищають. І стають і ціною життя своє, зберігають свої сім'ї, свої родини, свою країну. Про яких друзів мова йде? Про яких ворогів мова йде? Там скрізь є свої вороги. І в нашому організмі є вороги. І в нашій крові постійна конфронтація. Е, білі, червоні, лейкоцити, еритроцити, тромбоцити, хтось в цій темі трошки, да? І вони постійно на своєму місці воюють, воюють. Якщо перемагають білі, білогвардійці, біда. Ви знаєте, да? Біда. А що треба зробити, щоб перемагали? Ну, наші, наші, щоб перемагали. Кажуть, гемоглобін низький, залізо треба їсти, це не гризти броню, а? А яблука їсти, та ще цвяха туди, не ржавого, не, то есть не з маслом, не з, не з тим, не з солідолом туди запхнути, а ржавого. А, правда, да? Гемоглобін підніметься. Це наша війна, постійна війна. Деякі сміються, каже, я все життя воюю, все життя воюю. До обіду з голодом, після обіду зі сном. Весь час війна. Да? Є духовна війна, є різного роду війна. І нема більше тої любові, як хто покладе душу свою за друзів свої, за рідних, за близьких. Його присвоюється місце Писання і загарбники, теж повторяю. Повторяю, самі нападники, що нас образило, чого ви сюди лізете? Дали по шапці вам, убили наших, треба вбивати. А чого ви туди пішли? Вам що, мало? Мало? Якщо можливо, з вашої сторони, будьте в мирі з усіма людьми. Послання римлянам, тринадцятий розділ. Якщо можливо, з вашої сторони, якщо можливо, а якщо неможливо, тоді б інакше вирішиться питання. Інакше вирішиться питання. І ніколи, я знаю, в нормальному людському середовищі соціум не судять людину, яка, обороняючись, забила того, хто нападав. Ні? Ну, так, розберуться потім. Як це воно було? Чи була можливість зберегти життя тому нападнику? Чи не було можливості? Але, як правило, як, як правило, винуватий нападник. Да? І в Ізраїлі, обороняючись, країну обороняючи, це було геройство, не вбивство. Запам'ятайте це. Заповідь не убій, шоста заповідь, не відноситься до ворогів, які прийшли нападати.
А деякі тупо не вбий, не вбий, не вбий. Ну якщо совість не дозволяє, ну то твоя особиста. Да, ну це не вчення. Ой, Христос не вбивай. Послухайте, що Він сказав. двадцять третій розділ Євангелія від Матвія. За тих, які робили зло. Хай прийде на вас кров пролита від Авеля до Захарії, вбитого між жертовником і храмом. Тобто, що він їм побажав? А щоб ви поздихали. Розумієте, да? Христос прокляв їх і сказав, хай прийде кров, яку ви проляли, невинну кров. Бо коли людина проливає винувату кров, ну то зовсім інше. Відповідальності немає. Навіть нагорода може бути. Господь навіть посилав людей, іди розберись з ними. Але коли Давид хотів побудувати храм, Господь каже, не, на твоїх руках невинна кров, не будеш ти цього робити. Згадайте, да? Хто знає, хто в цій темі. Якщо можливо, з вашої сторони, оце вчення Ісуса Христа, маємо привілею дослухатися до нашого пастора Ісуса Христа і знати, що один у нас в високому значенні цього слова пастир Ісус Христос, один у нас учитель в високому значенні. Всі ми вчимося, я в дітей вчусь. Да? І постійно тягу до навчання, як Стецько в відомому творі. Да? Питаю, що б ти робив? А каже, їв би, їв би, ще раз їв би. Так і як здається, вчився, вчився, і ще раз вчився, хочу вчитися. І вчусь у маленьких, ну, моїх братів і сестер, а може вони більше. То, що принижувати дітей ми не маємо права за Писання. Ой, діти, вони не розсуждають, не розуміють, на-на-на-на-на. Христос сказав, таких є Царство Небесне. Якщо не приймете Царство Боже, як дитина, не ввійдете взагалі туди, в Царство Небесне. Дай Боже нам мудрості, ходити під керівництвом пастира, а Христос знав, що Він казав. На сході це в нас бувають змішані стада, що корови йдуть з овечками, а як правило на сході чи в Кав-, на Кавказі десь там пас, пастух іде попереду, а овечки йдуть за ним і слухаються голосу його. І Христос каже, хто мені служить, хай за мною йде. Багато людей, ой, Господи, тобі служимо. Ну-ну, ти служимо літургію просто приносиш. А життя як? А Писання каже, хто цим служить Христу? Чим? Праведність, мир і радість у Святім Дусі. Хто цим служить Христу? То, що дари і порядок прославлення, служіння, то все красиво, то все гарно. Але служіння – це внутрішнім станом, це праведність, мир і радість у Святім Дусі. Той приємний Богові і достойний шани від людей. Боже наш, ми щиро вдячні Тобі І тільки Тобі за привілею бути людьми, які дослухаються до Тебе, пастиря душ наших. Слава Тобі, Господи! Ми вдячні Тобі за привілею усвідомлення, що Ти над всіма, всемогутній Бог, весь світ в Твоїх руках. Осягнути Тебе разумом своїм, разумом нікому з людей не дано. Ми знаємо про Тебе частково, обмежено. І наше знання настільки мале, Господи Боже. І що може людина, що вона є, що Ти пам'ятаєш про неї. І син людський, що Ти тримаєш його. Господи, дякую Тобі за моїх чудових братів і сестер, за наших співгромадян, за всіх людей, які звертаються до Тебе, які знають пастиря, знають Ісуса, знають Його за Писанням, знають Його по Євангелію, не тільки по переданню, а так, як написано. Господи, благослови нас, країну нашу, захисти від супостатів, помилуй, Господи, і хай ім'я Твоє шанується нами велично в нашій країні, що нам турбуватися про те місце, де ми знаходимося, де ми проживаємо. Тому що Ти сказав це ще колись своєму народу при нашій молитві, при нашій турботі за ту територію, де ми є, і всім буде добре, і нам, і тим, хто з нами. Благослови нас і прослався велично, достойний наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Благодаті миром святі Божі, слава Богу, що ви є і будете. Шануємо Господа, тримаємося Його щирим серцем. Якщо серед нас є іменинники, на даний час, кого в цьому році ми не вітали, дозвольте вас привітати. Може, у вас, солдатки, був день народження в цьому році, а вас не вітали. То приходьте, привітаємо. Ого, трохи вже є у нас. А, Олексій, коли в тебе був день народження? Виходь, в цьому році. У нас була одна сестричка, каже, мене теж день народження. Кажу, в якому році? Ну, в тому році було. Ну, тільки за цей рік. А твій побратим, Льоша? Коли був день, день народження?
А в тебе коли день народження? Коли? Що?
Боже.
Небесний Батько, ми вдячні Тобі <clears throat> за життя. Одне життя для кожного з нас. І за можливість прожити це життя достойно, результативно. Хай Твоя охорона, захист буде для солдатиків, для, для діток, для всіх нас Твоя благодать діючою. Нехай Господь поблагословить тебе і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. Миру вам. Миру тобі, братику, як звати? Михайло. Михайло. Олексій, слава Богу за вас, слава Богу за вас, слава Богу за тебе. Так, вистачає всім? А, візьмете, так. Я всі вистачило? Да. Добренько, благословені будьте. У нас сьогодні передача авто для Олексія. Зусиллями багатьох людей. Основна частина, левова частина – це родина, прийняла участь у придбанні авто. Велика частина і громади, моєї сім'ї, і турбота. Машина приведена в повний бойовий стан. Попрацювали, Коля Ярошенко працював, допомагав у, ну, ці негаразди, як те, ну, поремонтувати. Питаю Коля, я хоч щось заплачу? Ні, фонд перемоги. Фонд перемоги. Так що сьогодні як, як уже фінальна частина, як для мене це віддати дочку замуж, чи сина одружити, і все, відділився. Я вже не переживаю про те, не думаю. І не вмішуюся, не керую сім'єю, Бог свідок. Ніколи не кажу, отак роби те, отак роби те. На! На! Навіть буває, що ну, хтось каже, ой, ваша машина, щось тут не те. То кажу, то тепер це ваша машина. Вона вже не моя. Як вона вже передана, значить вона вже ваша. Турбуйтеся. Добренько, Льоша, скажи слово. Мабуть, і прапора приніс, да? Не мабуть, і точно. Давай сюди прапор. Добренько, привітайте потім із днем народження солдатиків, і Михайла, і І прошу продовжувати допомагати. У нас актуальне питання допомоги Грундіна Євгенію, ви знаєте це, да? То, що хто, як, які міри, хто може десь до когось звернутися, а проходь сюди, Альоша. Ні, Міша теж приходь. Приходьте, ви в одному ж підрозділі, да, Євгеній? Ну, можеш сказати, людей, дякую.
Ну, чесно говоря, не готував якоїсь промови. Просто хочу подякувати особисто вам і церкві Непохитного Слова за допомогу нашому підрозділу і нашій країні в обороні Батьківщини.
Дякую, брате. Дякую, брате. Ну, покажи, що у нас. Зробіть пікчури. Зробіть фото. Ага. Третя окрема, важка.
Важка механізована, це від нашого підрозділу, виходить.
Ого. Залізна бригада. Ой, Господи.
А підрозділ батарея артилерійської розвідки.
Батарея артилерійської розвідки. Ну, по-серйозному. Дякую. Хай Бог береже ваш підрозділ.
Да. До речі, по поводу шевронів, на жаль, друкарня не встигла зробити. Частину вони мають на днях прибути, я вам передам тоді через Олександра.
Хорошо. Добре. Добре. Зато у нас шеврони. У мене немає іконостасу із шевроном. Немає. Багато, їх дуже багато було, але всі вони пішли, їх немає. І що, до речі, як люди з-за кордону сприймають, для них це на ура шеврон отримати.
Я вам поки що дам.
Ой, щиро дякую, щиро дякую, брате. Щиро дякую. Одному даю, десь штук дванадцять, мабуть, думав, що він поділиться шеврони, а він їх хап, цап, царап і всі в карман. І я поняв, що я обламався, зрозумів, що я обламався конкретно, а іншим нема що дати. Тепер я даю по одному. То приїжджає волонтер, даю по одному, щоб всім було приємно. Господи, благослови моїх братиків. І Альошу, і Мішу, Господи, хай Твоя благодать буде на них. Твоя охорона, Твій захист, Твоє благословіння, благополуччя, щоб вони були живі, здорові, неушкоджені. Ради Ісуса, даруй перемогу Україні і частка наших друзів-солдатиків в цьому хай буде суттєвою. Ради Ісуса, і всі, хто там на передових позиціях, і хто в тилу, хто допомагає, волонтери хай будуть благословені, не слабнути, а продовжувати справу допомоги. Якщо не там, то тут допомагати. Якщо не на цій території, то з-за кордону допомагати. Але бути учасниками перемоги України. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Слава Богу за тебе, братику. Тримаймося, Господа. Тримаймося, Міша. Добренько, тепер на вулицю і будемо передавати авто. Робимо це.